Друзі, буквально щойно стало відомо, хто буде наступним міністром оборони Великої Британії. Чого від нього очікувати? Який подальший план, наскільки він близький з прем'єр-міністром? Ну і взагалі, хто він, цей новий міністр оборони? Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і ми з вами починаємо. Власне, британська преса вийшла з повідомленням про те, що король погодив призначення нового міністра оборони, і ним буде Грантшеппс. Людина, яка перед цим очолювала Міністерство енергетики, була людиною і залишається людиною Ріші Сунака. А ну, взагалі прийшов в партію ще в 19, в уряд прийшов в 19-му році, а в партію разом з Кемероном, де був у нього заступником. Бен Волес однозначно людина Боріса Джонсона. А от якраз таки новий очільник Грантшеппс – це от виключно людина Ріші. Ріші готується до наступних виборів. Ну і зрозуміло, що хоче розставити максимально своїх людей. Саме тому він ставить Шеппса, який вже допомагав Ріші збивати Боріса, ну і потім досягнути найвищої посади. Шеппса знають як суперкрутого комунікатора, людина, яка починала з піару, в нього була компанія Print House, він займався друком, рекламою, інтернетом, ну і багатьма іншими прекрасними речами. До уряду прийшов з парламенту, де з третього разу тільки обрався депутатом в п'ятому році. Ну а потім закрутився спочатку в середині самої партії, де був віце-президентом, ну а потім в 19-му потрапив до уряду. Власне, Ріші Сунак його дуже любить, робить на нього дуже велику ставку, ну і давав йому дуже багато можливостей, навіть коли він був міністром енергетики. Для прикладу, 200 мільйонів доларів, там 192 мільйони фунтів, він відправив в Україну в якості допомоги нашому енергоатому. Він приїжджав в Україну, він зустрічався з нашими високопосадовцями, буквально нещодавно перед призначенням, коли вже всі знали, що його будуть назначати. Ну, от, і він, власне, теж є така класна деталь, що він свій будинок в ньому приймав і приймає українських біженців, ну, от, які опинились у Великій Британії. Людина дуже амбіційна, прикольна, людина, яка точно буде вриватись в допомогу Україні, тому що багато хто його, прямо кажуть, називають патріотом. Ну і не просто так, а дійсно, його плани по допомозі, він в своєму першому пості написав, що готовий, гордий, буду служити з Збройними силами Британії, допомагати по всіх напрямках і викликах. Ну, от, тому, скажімо так, очікування в нас позитивне, очікування в нас дійсно дружнє, партнерське, ну і будемо уже з нетерпінням чекати його в Україні на новій посаді. Власне, Бен Волес подав відставку.
Я про це вам повідомляв раніше. Він не відмовляється від депутатського мандата, щоб не було виборів на його окрузі. А я нагадаю, що часто так буває, що члени уряду — це ще й члени парламенту. Ну і це дає їм змогу потім повертатися на депутатські крісла. Там можна, що називається, суміщати ці дві посади. Ну і Бен Воллес повернеться в парламент. Про своє політичне майбутнє він взагалі нічого не говорить. Після нього залишаються найкращі спогади. З 19-го року він міністр оборони, дуже сильно допомагав Україні, приїздив, виступав як лідер по наданню зброї, провокував інші країни давати Україні більше. Тому тут ми тільки йому дякуємо і підтримуємо. Ну, але, типу, зараз новий міністр, політика міняється, за цим треба встигати і рухатись вперед. Тому, скажімо так, зараз в нас буде, що називається, новий фаворит, який допомагав нам в енергетиці, а зараз будемо чекати, що він буде допомагати Україні вже в справах військових. Тим більше, що нам зараз така допомога дуже-дуже треба. Досвідів у нього багато, різних досвідів. Тому, скажімо, на це ми будемо робити ставку і будемо чекати перших класних рішень для України. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок до цього відео, ну і напишіть, які у вас очікування від Великої Британії та від нового міністра оборони Гранта Шеппса. Напишіть в коментарях. Бережіть себе, класного вам дня. До зустрічі!